Щасливий відгомін свята Миколая довго згадується і малим, і дорослим, адже мрію і казку люблять усі. Таким було Миколаївське свято у найменших школяриків першої міської загальноосвітньої школи.
Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас.
В шкільній актовій залі зібрались зустрічати доброго і щедрого Святого Миколая учителі, школярі та їх батьки. Дзвінкоголосими піснями і віршами зазивали його до себе в гості учні початкових класів.
Миколай приходить у лісі, подарунки загортає йому ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай. Йде святий Миколай, співом його привітаєм. Ну й у коло скоріш ставайте, разом пісню заспівайте.
До приходу Миколая школярі поставили костюмовану дитячу виставу. Глядачі змогли побачити на сцені казкову зимоньку, яка прийшла до лісових звірят, щоб підготувати їх до зустрічі Святого Миколая. Хлопчики та дівчатка в українських національних строях розповіли своїм ровесникам легенду про добродійства Святого Миколая. А ще в імпровізованій лісовій школі вчились писати, щоб надіслати листи Миколаєві з проханням про подарунки. Сценічне дійство відбувалось впереміж з піснями, віршами і жартами на честь Святого Миколая. Зворушений майстерністю дітей, він не забарився і прийшов у супроводі ангельського почту та задиркуватого чортеняти.
Ой, як багато тут діточок, ніби в полі квіточок. Доки ви усі спите, я дари розношу чемним і добрим дітям. А ви були цього року чемні? А справедливими і добрими були? А батька і неньку слухали? А вчительку? А вчилися добре? Ох ви мої хороші, бо ви на вас з неба всі радо дивились, як ви у любові і злагоді жили, до школи, до церкви ви радо спішили, і зранку, і ввечір побожно молились. Я знаю, сердешні, що ви всі робили, що батько, і ненька, і вчителі звеліли, бо ви на вас з неба всі радо дивились, і вами, мов скарбом цінним, веселились.
Святому Миколаю ми пісню співаємо, радості і любові вам усім бажаємо.
Лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. І лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Вдоволений побаченим і почутим Миколай та його помічники ангелята щедро винагородили усіх школярів солодкими подарунками, а директор школи Марія Василівна Ференц не без гордості подячними словами.
Кожен з нетерпінням чекає того чудового свята, свята Миколая. Тож він до вас прийшов, і, як ви бачите, шлях його був досить важким. Тому цінуйте це свято, любіть його. Ну а ви, шановні батьки, даруйте завжди своїм діточкам гарну казку.
Бо новий рік, наш новий рік, чарує світ, як чарівник. Бо новий рік, наш новий рік, чарує світ, як чарівник.